Гереш Віра, учениця 6 класу Слободо-Шаргородського ліцею Шаргородської міської громади Жмеринського району. І золотої, й дорогої. Тарас Шевченко. І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно, однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, і воно не знатиме, де дітись на сім широкім, вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі.